Buongiorno, як кажуть в Італії, коли катаються на таких класних автівках. Це в нас Alfa Romeo 2008 року з чудовим двигуном 2.4 дизель і коробка автомат, звичайний гідротрансформатор. По авто воно виглядає унікально для наших доріг і класно ще і економить вам паливо. По салону також є комплектація, всі склопідіймачі, чудові комфортні шкіряні сидіння з підігрівами, також двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, вже мультимедіа з блютузом. Також по авто є ще додатковий режим, як спортивний, типу, щоб кататися взимку. Позаду у нас також багато місця для пасажирів. Це, по суті, класний комфортний седан за свій бюджет з ще й дизельний, щоб ви не страшно, що у вас багато жре машина бензину. Позаду є також камера заднього огляду встановлена. Дуже реально класне і стильове авто для наших доріг. Тому, кого цікавить цей чудовий чорний Alfa Romeo італійського походження, зверху всі питання за телефоном.